Слава Ісусу Христу! Наша задача сьогодні вийти з ілюзії і прийти в реальність. Ісус чітко говорить, що там в тебе ідол. Якщо в тебе ідол мамона, роздай все і приходь до мене. Хтось може сказати, там, я не маю коштів, я там не багатий і таке інше. Але значить є щось інше, що не дозволяє тобі прийти до Бога, не дозволяє тобі прийти в церкву. Тому що без церкви людина не може очиститися, не може наблизитись до Бога, не може пізнати взагалі істину. Саме для того Ісус Христос створив апостольську церкву, щоб ми мали можливість омиватися кров'ю Ісуса Христа, освячуватися. І що, коли до Іоанна Хрестителя приходили фарисеї, він їм говорив: покайтеся, це перший крок, друге, увіруйте в Ісуса Христа. І третій крок, отримайте Духа Святого. Тобто для того, щоб нам прийти в реальність, нам важливо робити перший крок, це покаяння. Хтось говорить, я там раз в житті покаявся, чи там двічі, чи тощо, і все. Але це є ілюзія, ти обманутий. Ти що, перестав грішити після цього, тощо? Ти не перестав грішити, і неможливо зробити це за один раз. Потрібне постійне покаяння, сповідь. Саме для цього є церква, пізнання Господа через Слово Його, яке нас очищає, яке нас облічає в гріху, яке допомагає нам боротися з всією нечистотою всередині. Якщо ми цього не робимо, то наш сосуд перетворюється на брудний, в якому ніколи в житті не буде жити Господь. Тому це важливо усвідомити і зрозуміти, що без апостольської церкви, без покаяння, без очищення неможливо пізнати Бога. Хтось скаже, там Ісус Христос приніс за мене жертву, і тепер я очищений і так далі. Але це теж помилка, тому що через очищення, через чистоту приходить розуміння. Якщо ми не омиваємося кров'ю, якщо ми не сповідуємося, якщо ми не каємося, якщо ми не змінюємося, то ніякого Бога в нас немає. І це лише ілюзія, це обман диявола. Тому не клюйте на цей гачок диявола, приходьте в реальність, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.